Господи, не знаю, чого просити в Тебе. Ти один знаєш, що мені потрібно. Ти любиш мене більше, ніж я вмію любити себе. Отче, дай рабові Твоєму, чого і сам я просити не вмію, не насмілююсь просити ані Хреста, ані втіхи, тільки стою перед Тобою, серце моє відкрите. Ти бачиш потреби, яких я не бачу. Подивись і вчини зі мною по милості Твоїй, урази і зціли, скинь і підведи мене, благоговію перед святою Твоєю волею і незбагненними для мене Твоїми долями. Приношу себе в жертву Тобі, віддаюсь Тобі. Нема в мене бажання, крім бажання виконати волю Твою. Навчи мене молитися, сам у мені молись. Амінь.